Я надіюсь, сонце мене не спалить. Та, але все-таки. Ні, все-таки ні, це просто піз. Ну от, так набагато краще. Вітаю любителів bakugan, і сьогодні у нас буде відос про Львів бакуган фест. Це така неофіційна штука по бакуганам, а точніше це такі локальні турніри в місті Львів. Кожного року я організовую такі міні-змагання серед різних учасників, хто є у Львові. І от ми так змагаємося, у нас відбувається велика гра, де є 6 бакуганів, 6 карт воріт, 6 карт здібностей, там 4 спорядження, 2 bakugan пастки, 2 батлгіра. Онлайн-турнір bakugan — це, звісно, добре, і онлайн ігри це теж добре, але вживу, коли ти бачиш вживу свого опонента, то це набагато краще, і коли ви вживу граєте, то це теж якби більш природніше виглядає, тому що, ну, ви знаєте, куди ви попадаєте бакуганом, куди ви цілитесь. Я хотів про це зробити також окрему сторінку на сайті, де є офіційний рейтинг bakugan, опублікувати результати цього фесту кожного року, але наразі я цим питанням поки що не займаюся, тому що, ну, це просто, я не знаю, прийшли троє людей, один між одним зіграли і все. Наразі на цьому все. Я стараюсь випускати контент по максимуму, стараюся робити якісь відоси, щось грузити, щоб людей було що дивитися, тому так. От, так що я сподіваюся, що я кожного тижня буду опубліковувати нові якісь відео, нові якісь інтерактиви і так далі. Тому та, наразі отакий от коротесенький, коротонький відос, тому та. Ну а наразі всім нереальне дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Там внизу в коментарях буде ссылка на, ну, посилання на нашу групу в Телеграмі, Тікток, там Інстаграм. Все таке цікаве, одним словом, воно буде все там внизу. Наразі це все. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!